То маленькі такі, а то дорослі. В цьому будинку народився Володимир Івасюк. Маємо перше падіння на контактах. Не вистебнулась нога.
Дай я почекай.
Ну, там подряпинка.
Та є трошки неприємна штучка.
Ми знайшли Кіцманський історичний музей. Він закритий через те, що співробітниця у відпустці. Ми прокинулись. От такі от котеджі, де ми ночували. Зараз трошки пройдуся, подивлюся, що тут є ще цікаво. На території тут є така піцерія. І от такі кролики. Вон, бачите? То маленькі такі, а то дорослі. І от дорослий ще кролику. Доброго ранку. Ми прокинулись в санаторії Брусниця, і зараз у нас по плану сніданок і будемо вирушати в дорогу. Замовили собі отакий омлет, канапку, каву. І сьогодні у нас по плану відвідати Кіцмань, це батьківщина Івасюка. І потім будемо тримати курс на Чернівці і далі додому. Поснідали, зібралися і зараз вирушаємо далі. На виїзді з Брусниці купили черешні. Тепер на березі прута, мабуть, будемо її дегустувати. Отаке величезне макове поле. Продовжуємо рух повз макові поля. І от попереду Ольга Васильівна педалює. Ми їдемо по таких місцинах між таких гір. Давай, давай.
Подолали підйом приблизно 70 метрів і в'їхали в Чернівецький район. От такі от козочки тут фіолетові. Проїхали декілька кілометрів підйома. Лишається от 300 метрів до кінця того підйому. І буде спуск вже в місто Кіцмань. В центрі Кіцмані нас зустрічає пам'ятник Володимиру Івасюку, який народився і виріс в цьому місці. А от церква Святого Миколая. Ось такий пам'ятний знак першій письмовій згадці про Кіцмань від липня 1413 року. Заїхали пообідати в Кіцмані в такий заклад, називається Black House. Замовили таку пательню і салат грецький, лимонадик і каву глясе. В цьому будинку народився Володимир Івасюк. На жаль, музею тут нема, тут живуть звичайні люди, тому потрапити всередину ми не зможемо. Бузько в центрі Кіцмані. Маємо перше падіння на контактах. Скільки їжджу вже декілька років на контактах. Перший раз в момент зупинки в мене не вистебнулась рука. Ой, не вистебнулась нога.
Дай я тобі почекай.
Ну, дякую, у нас є аптечка, перекис.
Дай. Ух, пече. Дай коліно. Ой, давай, піднімай шорти. Да.
А там що, там подряпинка.
Та є трошки неприємна штучка.
А це Кіцманський палац культури. В результаті ми знайшли Кіцманський історичний музей. Ну, наскільки ми дізнались, він закритий через те, що співробітниця у відпустці. Церква Юрія Змієборця або Георгія Змієборця. Як правильніше, підкажіть в коментах. Дорогою назад отакі от горки. То вже не в Кіцмань повзти ледве-ледве. Тут і дорога ідеальна, і спуски.
І от ми заїжджаємо в Мамаївці. Наскільки знаю, тут є такий відпочинкова зона, фотозона. Ми хотіли сюди приїхати на виставку тюльпанів. Ну, на жаль, погода була не дуже велосипедна, і ми перенесли цю поїздку. Цікаво, отут от справа на тротуарі є розділення на дві смуги. І таке враження, що одна з них задумана як велодоріжка. Але судячи з того, що вона завузенька, її то лі не узаконили, то лі я не знаю. От ми в Чернівцях. Подолали 150 кілометрів нашої експедиції. Відвідували всі заплановані локації. Ну, якщо не враховувати музей в Кіцмані, то всюди ми побували. Всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей!